Добрий ранок, розпочинається з сметани. Беремо сметану.
Чекайте, де кришка?
Тут, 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 тут. Яку ціну сметана?
Добрий ранок. сто шістдесят, добрий ранок.
сто шістдесят.
Тобі чоловіку вам лишає на банку. Е, що пів кілограма сира
Сир є.
Ага.
мало бути, так.
А сир почем?
Сир по вісімдесят.
вісімдесят. Все йде до гори.
Послав мене, щоб я пішла до вас.
Все йде до гори.
Добре, отут. Ану на.
Маємо похмуру погоду, дощик
Він зараз вам дасть гроші. Дякую. Я кажу, я не знаю, котра там пані, ну то запитає.
і рух на Косівському ринку.
Я вам дуже вдячна, дуже у вас добрий сир і сметана.
Всім доброго ранку, всім привіт.
Дякую.
Ну і звичайно, як без пляцків пані Марії. Дивіться, яка тут гарна вітрина. Просто неймовірно. Вибирайте собі на будь-який смак, будь-який тортик, будь-який пляцок, хто як хоче, так і називає. І, звичайно, можна зразу тут випити каву і братися до роботи. Доброго ранку вам. Добрий ранок вам.
Я не, я не
А також не забуваємо замовляти лобове вікна. Якщо вікна, то века. І, звичайно, меблі на будь-який смак. Стіл, стільці, все у нас в наявності. Дядя Коля на місці, грибочки, білесенькі, червонесенькі, сухі, все, все, все на місці. Яблучка, дивіться, які гарні ціни. Вже пішли до гори. тридцять, тридцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять. <clears throat> Мухомори також. Ну і так, розпочинаємо Косівський ринок. Всіх вас вітаю. Заходимо зараз в прямий ефір.